Йому відкривали двері перші особи держави. Він лікував відомих політиків та бізнесменів. Андрій Слюсарчук, український Алан Чумак. або ж як сам він себе називав, професор та нейрохірург. Насправді, за фахом маляр штукатур, який зміг довести до масового психозу або гіпнозу тисячі людей. То хто ж він насправді доктор Шарлатан або лікар від Бога? Розслідування Тетяни Штан. Доктор наук, професор нейрохірург Андрій Сюсарчук. Так його представлять тодішньому президенту Віктору Ющенку. Чоловіки обговорять проблеми здоров'я українців, і у результаті з'явиться президентський наказ номер 1094 Про інститут мозку. Це своє свідоме життя. Я йшов до того, щоб стати кимось всупереч всьому. Дитячий будинок мені навіювали, що я ніхто і звати мене ніяк. Що в мене немає перспектив. Він увірвався на екрани у амплуа геніального лікаря із надлюдською пам'яттю. Наступний наш матеріал про унікального українського лікаря багатьом Андрій Сюсарчук відомий як людина з надздібностями. 30 мільйонів знаків числа пі Андрій Сюсарчук відтворить безпомилково і потрапить до книги рекордів України. Пам'ять на, насправді це є все. Далі ще приголомшливіша сенсація. Андрій Сюсарчук знає на пам'ять десятки тисяч книжок і може процитувати будь-як. У сторінку до найдрібнішого знака. крушення колісниці устраювалося на іпподромі. Я тоді замітив, що це пам'ять була фотографічна або Сканування, а не пам'ять запам'ятовування, коментуючи черговий рекорд, Андрій Сюсарчук розкладе на столі усі здобуті ним медичні дипломи і вкотре розкаже нелегку історію геніального хлопчика сироти. У його документах значилося школу закінчив 14 років. Це що важливо, і зразу ж в 14 років він поступає в Російський державний медуніверситет імені Миколи Івановича Пирогова. Кожне його слово підкріплюватиме відповідний документ. Ось диплом про закінчити московського вишу фак Андрія Сюсарчука лікарська справа тільки ось в російському медуніверситеті про такого студента ні сном, ні духом. В ответ на ваш запрос сообщаем, что Слюсарчук Андрей Тихонович в ВУЗе не обучался. Мы провели детальную проверку по факту выдачи дубликата диплома, в ходе которой было установлено следующее: в студенческом приказе номер 295 от 24 июня 1991 года о присвоении квалификации врач по специальности лечебное дело фамилия студента Слюсарчука АТ отсутствует. Кроме того, возникли сомнения в том, что Слюсарчук АТ 1971 года рождения мог мог окончить РГМУ в 1991 году, когда ему исполнилось 18 лет. Когда мы увидели по телебачению, что профессор, доктор наук, То ми думаємо, ну і облавани в Києво Болвани. Ну, в Новояврів Снізвіво Болвани, а Київ оболванив. У Новояуруську Ліської області Андрія Слюсарчука пам'ятають із сурових 90-х. ліків обмаль, грошей тим паче. Аж раптом у місті з'являються афіші. Лікар, кандидат наук дає зцілюючі сеанси. Андрій Слюсарчук проводив у нас, значить, ті свої сеанси в цьому залі. Чудеса зцілення Андрій Сюсарчук показував кілька годин поспіль. Діти переставали заїкатися, прикуті до інвалідного крісла вставали, а глядачі сиділи, ніби у трансі. Викликав людей, щось їм говорив. Вони все, що він говорив, вони то все виробляли. Такому чоловіку повинні знайти і дати місце у місцевій лікарні. З такими вимогами люди цілими групами штурмували кабінети новояврівських чиновників. Група мешканців міста Новояврівська прийшли до мене, і почали від мене вимагати, щоб я здала в оренду йому приміщення кабінету в поліклініці для того, щоб він вів прийом. Я їм пробувала пояснити, що диплом, я його не бачила. І я дуже, як, як лікар, і в тому числі як психіатр, сумніваюся, що в нього є медична освіта. Я кажу, вибачте, я такого не знаю. Я знаю, що є такий. Чоловік з таким прізвищем, але він, крім ПТУ більш нічого не закінчив. Він не має ніякої освіти. Єдиний доказ медичної освіти Андрія Слюсарчука, який вона тримала в руках, сирокопія диплому Вінницького медуніверситету імені Пирогова. Та й той пішов прахом після першого запиту. Проте відповідь прийшла така, що він не закінчував Вінницький медінститут, не отримавши дозволу лікувати у стінах поліклініки, Андрій Слюсарчук розпочав медичну діяльність безпосередньо у квартирах хворих. Сильні загострили зміни мене хребта. Бо віддавали в ногу, болі були гострі сильні. Вона сама медик і знає, із хворобою краще йти до спеціалістів у білих халатах, але вони вже вкотре розвели руками. Тут мені сусідка каже, що ти знаєш такий, такий лікар. Він тут нас зі проздавав. Він є лікар. Здавалося, вона знайшла порятунок, але час покаже інше, і тепер жінка змушена ховати очі і змінити ім'я. Андрій Слюсарчук продиктує їй список необхідних медпрепаратів. І в призначений час лікар прийде з помічницею до її квартири. Капа не він був присутній, то все, я нормально себе вела. В кінці він мені сечогінний вів, то був лазік такий сечогінний. і я почула, що мені е, різко почало погано бути. Їй ставало то краще, то знову гірше, і на кінець чоловік не витримав і викликав швидку. Вона остаточно прийде до тями вже у реанімації. Мене привезли в реанімацію, е, лікарі побачилися, як. І за голову схватилися, як я дозволила собі такого вводити. То все. То було несумісне в нас з другим. З часом, аналізуючи ситуацію, Ганна зробить висновок. Вона б ніколи не повірила Слюсарчуку, аби за ним не стояли справжні лікарі. Ну, була ситуація, що він каже, не можете мені дати бланки рецептів. Ну, давав я йому бланки рецепти вже не просить. Вона так і не зрозуміла, чому її чоловік допомагає Андрію Слюсарчуку, але намагалася не втручатися у розмови. Ні, сиділи друг напроти друга Андрій Тихонович Рассказывал шось, а человек, его так слухал, такое впечатление, что він просто вот ну, навіть не знаю, как бы не то чтобы меняемый, типа как ну, під гіпнозом. І тоді вона вирішила запитати про найважливіше. Я питала Андрій Тихонович, як ви лікуєте людей? Так, я так задавала йому таке питання. Він мені казав, що я просто вот так закриваю очі і передо мною схема лікування всіх хворіб, які є у людей. Він лікував людей великими кількостями гормонів. А ви знаєте, що якщо людині ввести велике кількість гормонів, то будь-яка хвороба, яка б вона не була запущена, вона відступає. Де, на який час за рік. Андрій Слюсарчук зник із Новояворівська. і знову його ім'я та прізвище виринуло вже у Львівській політехніці. Тут він працює, а проживає у студентському гуртожитку. Оце мій син. Його гордість та надія два сини. Андрій та Василь з різницею у рік вступили до Львівської політехніки. Кімнату братам дали у тому ж гуртожитку, де проживав Андрій Слюсарчук. Він казав, що через рік два ваші діти будуть паралізовані, не будуть е -е, могти ходити. Василь пустив повз вуха слова слюсарчука. А ось Андрій не відходив від професора ні на крок і не йняв віри іншим лікарям. Дитина була здорова, він фізично був розвинутий. Добре, займався все активно, займався спортом, фізкультурою. Таким Андрія батько зняв на відео перед навчальним роком. Коли ж за кілька тижнів приїхав до гуртожитку провідати сина, вжахнувся. Він чимось його наколював чи що У сина він в ліжку лежить, очі такі скляні. Він лежав під крапельницею. Що там було? Я запам'ятав, що там була ж якась жовтого кольору рідина. Стан його був. Я рахую, що надзвичайно важкий був стан. Купувати ліки за рецептами Сусарчука від Микіта та відмовився. А ось його дружина, яка на той час працювала за кордоном, регулярно платила за рахунками та висилала необхідні медикаменти. У суми було 8 тисяч гривень, 15 тисяч гривень на перший раз. Це ті кошти, які відправляла дружина мого брата Микити Віктора з Сполучених Штатів на ім'я. Ференца, так званого Ференца, ну не так званого на Ференца, тому що uh, на себе. Він не хотів, щоб на нього гроші переводили. Роман Ференц нині працює в прокуратурі Іршавського району Закарпатської області. Ви отримали тоді перевод грошей, 10 тисяч доларів. Нічого не треба, не треба. Як? Ну це ж ваша признака. Це ваше прізвище чи ні? Правдами і неправдами батьку таки вдалося забрати сина додому в Віршаву. Після того хлопець ще з місяць відходив від так званого лікування. Другі батьки, які теж вчилися, там діти, що попали під плив. Сусарчука та теж батьки позабирали, які розібралися. в Чому справа? Теж не позакінчували ну, інститут. Це листи, які батько Андрія відсилав, чи не всі офіційні установи міста Львова, аби відповідні органи звернули увагу на діяльність Андрія Сусарчука, Відповідь приголомшила у порушенні кримінальної справи відмовити за відсутність у діяннях ознак складу злочину, що він є лікар і тому. Власне, він лікував і в його діях немає складу злочину. Такі правоохоронні органи мають дати юридичний висновок. Або є там, вибачте, кримінальна справа, або її немає. Нема у нас такого сна. Керманич львівської політехніки, подробиці скандальної справи, чотирирічної давнини воліють не згадувати. Мовляв, студентів тисячі, а нас одиниці всіх не пригадаєш. Та й скарг за останній рік на професора Андрія Сюсарчука не надходило. Він працював у нас в тобто в -му, -му навчальному році. За угодою працював е, е, пан Сусарчук до 30 червня. Його офіційні, неофіційні заняття студенти із захватом фільмували на мобільні телефони. Ось у загіпнотизував хлопця. Відключене тіло беззаперечно підкорюється рукам сюсарчука. На такі дива можна дивитися безкінечно. Такі основні документи російський диплом доктора наук та професора з нейрохірургії це основні документи, які Андрій Сюсачук надав, аби влаштуватися на чверть ставки професора в медичної академії після дипломної освіти імені Шупика. Ми не знайшли його ні автореферат в бібліотеці, ніде в тому числі в московських бібліотеках і в інститутах. Ми не знайшли жодної друкованої. Професійної нейрохірургічної чи неврологічної статті тут навчаються не просто випускники шкіл, а лікарі, за плечима яких роки практики в медзакладах, аби їм викладати, потрібно отримати так у більше ніж ста членів вченої ради. Він по рекомендації міністерства охорони здоров'я, яке рекомендувало його мені поступила вказівка зустрітися з ним, тому що як відмітив Микола Ефремович, йому порекомендували звернути на нього увагу. Люди з іменами прізвища, яких не називають, відчинили перед Сусарчуком двері цього медичного вишу. Але він не виправдав сподівань. Надалі послуги Андрія Тіхана, чи нам в академії не потрібно. І він ставить цього рапорту був в січні 2010 року звільнений. року. Звільнений. Це відео з операційної невідомо ким і коли зняти. Одного дня просто з'явилося в інтернет-мережі. Хто пацієнт і якого роду хірургічні втручання робить Андрій Слюсарчук, також достоменно невідомо. Про інші його операції не знають жодній лікарні України. Слюсарчука Андрія Тимо Тихоновича. Як нейрохірурга, ні я. Ні, жоден нейрохірург в Україні не знає. Знають Слюсарчука Андрія Тихоновича, який має диплом. Про студентські роки Андрія Слюсарчука ще нещодавно у Козятинському ПТУ розповідали, чи не всі викладачі. Майбутній професор тут здобував фах маляра штукатура. Але тепер у цих стінах як можуть відкараскуються від опублікованих слів багато вчителів наша слюсарчука пам'ятають. Зазвичай всіх дітей, котрі прийшли з я не знаю його даже ніколи. Сусачок ходив з дипломатом, як професор. Мав там одного зошита на всі предмети білий халат, лікарське дзеркало. Якщо йому робили зауваження, то він хіба відверто посилав. У документах, що знайшли в архівах технікуму, прізвище Сисачок ніде не згадується. Тільки ось усі журнали і виписки із 308-ї групи, а свідки згадують Андрія Сисачука у 208-й. Я знаю, що йому йшов з другого курсу, чи не довчився даже, до другого пішло. Андрій Наумчук. Із Юсарчуком знайомий з дитинства. Вони разом закінчували Бердичівську школу-інтернат і разом вступали до Козятинського училища. Ось фото із першого курсу. Ось перший. Ось він стоїть. Угу. Він пам'ятає, як Андрій Сюсарчук відкрив у собі талант гіпнотизера, а потім дивував фокусами усіх мешканців міста Козятин. У котельні колись вирізали ці здорові батареї. І взяв мужика з гіпнотізував, тільки таку сам тільки підняв батарею здорову. Там у в чотирьох не могли підняти. Такі концерти він там показував в клубі, там. півказаті нас знали за нього. Потім студент Сюсарчук раптово зник. І знову одногрупник побачив його вже у амплуа нейрохірурга. Ми спробували отримати пояснення від самого Андрія Сюсарчука, але він знайшов час лише для погроз. Я завтра звернуся в прокуратуру за переслідуванням. Зрозуміли мене? Я завтра на вас звернуся в прокуратуру за переслідуванням. Ви мене переслідуєте. Прислідуйте, Тетяна, і я хочу, щоб ви мені дали спокій. А за кілька секунд перейшов до відвертих образ. Так поясніть, в чому ситуація, чому ж ви втікаєте? Супература пояснює не я. Будьте ви. Прибудьте.